Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Ми продовжуємо роздумувати над частинами Святої Меси. <clears throat> А саме зараз ми є вже в такій центральній частині Євхаристії, такі основні події, які зосереджують нас на переживанні жертви, яка складається на вівтарі. Це є Євхаристійна літургія. Ми роздумували вже над тим, як ми приносимо в дар своє серце Богу, приносимо на вівтар наші турботи, клопоти, радості, подяки, перепрошення. Все це ми складаємо на вівтар під час приношення дарів. І далі серцем цілої меси є Євхаристійна молитва. Євхаристійна молитва розпочинається з префації. Префація розпочинається діалогом священника з вірними. Думаю, кожен пам'ятає ці слова, коли священник говорить: «Господь з вами, вгору серця», люди відповідають: підносимо їх до Господа. Подяку складаємо Господу Богу нашому, достойне це і праведне. Це початок Євхаристійної молитви. Зараз ми детальніше ще про це скажемо. Але в цей момент вже така особлива наша увага повинна бути зосереджена на вівтарі, тому що вівтар уприсутнює жертву Ісуса Христа. На Святій Месі це є найважливіша частина в храмі, це є найважливіше місце. Тому, до речі, зараз після Другого Ватиканського собору храми так будують, коли нові храми будують, тоді дарохранительницю вже розміщують десь з боку храму, десь в бічній каплиці, наприклад, десь біля бічного вівтаря. Для того, щоб під час літургії кожен з нас був зосереджений на вівтарі. З міністрантами ми молимося перед месою і кажемо, щоб мої очі були спрямовані на вівтар, тому що там відбувається жертва, там відбувається найважливіша подія під час Євхаристії. Євхаристійна молитва розпочинається префацією і закінчується доксологією. Доксологія – це прославлення Бога єдиного в Пресвятій Трійці. І звучить вона такими словами: через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Тож це є ціла Євхаристійна молитва. Ми спробуємо детальніше обговорити ці частини, що є елементами Євхаристійної молитви.
Вона складається з префації, з цього починається, потім є спів потрійне свят, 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 Господь Бог Саваот. Потім є епіклеза, тобто призивання Духа Святого, щоби зійшов на дари, які стануть тілом і кров'ю Христа. Потім є сам момент перетворення хліба і вина на тіло і кров. Потім анамнеза – це згадування подій, страждання, смерті і воскресіння Ісуса Христа. Далі йде заступницька молитва, коли ми е, чуємо про е, те, що церква з'єднана в сопричасті, молимося, щоб ми всі були в єдності, молимося за Папу Римського, за нашого єпископа, за духовенство, за всіх е, присутніх і за померлих. Це є заступницька молитва, і потім доксологія, про яку я вже згадував. Кілька слів хочу сказати про саму префацію, якою розпочинаємо Євхаристійну молитву. Слово префація – це слово з латинського, фацере означає робити. Тобто префація – це щось перед дією, перед якоюсь дуже важливою дією. Буде відбуватися яка дія? Ми принесли дари, і Бог буде діяти, що Він це хліб і вино перемінить в своє тіло і кров. І префація – це таке останнє, якби попередження, можна сказати, таке нагадування, що ось-ось вже приходить Господь на цей вівтар у виді хліба і вина. Розпочинається діалогом священника з вірними, Господь з вами, тобто нагадування, так як на початку меси, потім перед Євангелієм, нагадування, Господь з вами, що ми є в присутності Бога, що те, що тут відбувається на літургії, це не дія людини, це дія Бога, це Він діє в особі священника, через своє слово, через спільноту, це діє Бог. І говорить священник такі слова вгору серця. Це заклик пробудитися з пасивності. Тобто заклик, який повинен розбудити серце людини. Будьмо уважні. Це, це Євангеліє, де Ісус говорить про десятьох дів, про п'ятьох мудрих, п'ятьох нерозумних. І оцей заклик вгору серця, тобто бути в стані чування, в стані е, очікування на зустріч з тим, котрий ось-ось вже надходить. Е, це заклик відірвати серце від матеріального, для того, щоб Бог зміг перемінити наші серця.
Далі священик говорить: подяку складаймо Господу Богу нашому. Це нагадування про суть Євхаристії, це подяка. Нагадую ще раз і ще раз, що ми приходимо на Святу Месу не для того, щоб просити, але щоб бути вдячними за те, що Бог робить в нашому житті. Подяку складаємо Господу Богу нашому. І всі разом відповідаємо: достойне це і праведне. Тобто це справедливе складати подяку Богу. Це є відповідне щодо Бога, дякувати Йому за те, що Він для нас чинить. Префація готує нас вже так безпосередньо до того, що відбудеться найбільше чудо із чудес, найбільша таємниця, яка відбувається в цьому світі, це переміна хліба і вина на тіло і кров. І в префації, після діалогу священника з вірними, ми чуємо слова, які можуть нам вказувати на свято, яке сьогодні є, або якщо це будній день, чи спомин якогось святого, тоді префація буде мати частини, які будуть підкреслювати характер даної, даної літургії, даного літургійного спомену. Тож, бажаю, коли будемо переживати літургію, зауважити цей момент, бути зосередженими і усвідомлювати, що ось вже приходить Господь, ось той момент, коли наречений, яким є Ісус Христос, Він вже стукає в двері твого серця. Слава Ісусу Христу!